Сьогодні приготуємо класичний медовик. В ємність кладемо мед, цукор та вершкове масло. Ставимо на маленький вогонь та, помішуючи, розтоплюємо масло. Тепер додаємо соду та все перемішуємо. Переливаємо в іншу ємність, щоб маса швидше охолонула. Додаємо яйця та все перемішуємо. В декілька етапів вводимо просіяне борошно та замішуємо тісто. Розділяємо тісто на дванадцять шматочків. З тим, що поки що не працюємо, загортаємо в харчову плівку. Розкочуємо перший шматочок. Я роблю дуже тоненькі коржі. Приміряю форму та проколюю виделкою корж. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ять хвилин. І так випікаємо кожен коржик. Робіть трішки більші коржі, ніж ваша форма, бо обрізки нам знадобляться для оздоблення. Ось такі тоненькі коржі у мене вийшли. До сметани додаємо цукрову пудру та все перемішуємо. Збираємо тортик. Кожен корж перемазуємо кремом. Форму одягаємо для зручності. Трішки крему я залишила, щоб потім пройти по боках тортика. Обрізки пробиваємо блендером. Оздоблюємо наш торт присипкою і все, готово! Ніжний класичний медовик. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.